Я обрала саме дощовий день для того, щоб піти на лазерку і до косметолога, робити лазерну епіляцію, а потім буду колоть під очі препарат Лінаст. Вот, як це називається? Біорепарація. Я вже одну процедуру зробила, мені треба тепер зробити ще одну. Все, я йду з лазерки, зараз під'їду на метро, тут поряд, і піду колоть свої ін'єкції під очі. Можливо, вони реально мені допоможуть, бо я це вперше роблю, а це зараз буде друга процедура. Побачимо. Бо якщо мені сподобається, хочу наступний раз зробити на все обличчя. А от звізда з патчами. <laughs> Тепер я. Зараз, як в минулий раз, на мене будуть дивитись люди. Блін, хотіла поїхати на таксі додому. Але майже 700 гривень. <laughs> Якось дофіга. Поэтому проїдемося на метро, мені тут недовго. Кайфанем. Виглядаю на другий день.
Я після не буду.
По сравнению з минулим разом, даже очень даже, да? В минулий раз я більше опухла.
Буду.
Так, ми висуваємося робити огляд на iPhone 17 Air. У нас з собою є сміттєвоз, пожежна машина і маленький штрих з фільму "Щоденник пам'яті".
Який ще iPhone 17?
Дивіться.
Насправді ми просто йдемо в парк Перемога, як ми це і робимо щодня.
Дивіться, який він.
Оп, стоп! В такому шикарному лучке. У нас продовжується бабине літо, можна ще ходити в шортах, але я цього щось не зробила.
А, ну так тримай.
<laughs> Значить, от так я виглядаю після другої процедурки вже. Який там день? Третій чи четвертий?
34-й день.
34-й день. Чудо не произошло, но все равно непогано.
Да. Понеділок.
І скоро і Марк буде так кататися. Чик-чик-чик. Прикол. Я побачила в якійсь фейсбучній групі, що заняття по роликам таке <laughs> коштує 400 гривень. Я вообще в шокі. Дорого, блін. Обожаю наш парк, він все ще зелений. Індивідуальне.
Лайфхак від мудреців.
А ну.
Коли на вулиці сонячна погода, обов'язково застосовуйте сонцезахисні окуляри, щоб у вас було менше зморшок. Це не я придумав. Трансформер, як розбирається?
<laughs>
Кнопочка нажимається, тримається руль, тримай.
Чикс.
Тримаю.
Давай.
Тут відводиться в сторону, крутиться, фіксується і Марк вставляє.
Молодець. Обожаю наш самокат за те, що він реально два в одном в любой момент. <laughs> Така вот мікрорекламка. Чикс. Яке вау, яке помаранчеве є. Добрий день. Яке хочеш?
Помаранчеве.
Помаранчеве? З абрикосом, да? Чи з чим? З персиком?
Персик абрикос.
Добре. Лавочку, опс.
Отуда
Такий от смертельний номер. Да, пішли.
дай мені так.
<laughs> Не встигли навіть дійти до лавки. Смачно?
Це каміння.
Де каміння? За татом, швидко.
Лавочка.
Давай. Да.
Це буде мені.
Угу.
Мама, їмо.
Угу.
Такую лево.
Можна тебе попробувати?
Да.
Можна попробувати?
Да.
Дякую.
Є.
Дякую. Я тебе своє дам. Все, досить. Трошки.
Не буду. Я можу сесть.
Давай, пробуй. Так, <laughs> чікс. Не виходить.
Все.
Все, Марк уже вивалив їжу на підлогу.
Это моє. Можна так голубі?
Батьки доїдають. Ну, тільки не балуйся.
Ні, голубці їсти не буду.
Понеділок, ранок після того, як ми напились пива з орешками соленими. Виглядаємо як два китайця, особливо я. У нас тут з'явились справи в епіцентрі. Це мої любимі моменти в житті, коли <laughs> просто є якісь справи, просто їдеш на машині, десь тиняєшся, вот это вот, как будто бы у тебе нема роботи, куча дома. Вот. Ну, це не про нас. Ми зараз ідемо працювати. Зараз підемо в Велмарт. Там дуже прикольна випічка. Неочікувано. Зараз купимо масло для машини. Підемо пить каву. Вот, ми приїхали в Велмарт. І от тут булки зовсім інші, не такі, як в Сільпо. Вот, бананову я зараз буду пробувати. Оцю брала, смачна. А ну. <laughs>
Ось чоловік зекономив 6 гривень сімейного бюджету на помилці дружини.
А, булка, банан, слойка с бананом. Вот и пожалуйста. Все?
І тепер ви жалуєте, що я душний. Отак на лохах так і заробляють грошей.
Так а зачем ти ще другу говориш? В шокі з того, що тут є десерти, як в нашому дитинстві. Блін, може взяти? Офигеть. А такі ще кокосові. Ну, ці мене здивували. Якийсь Америки. Тут все таке якесь странне.
Ай!
Оце така борьба.
Не була. Ай!
Борьба. Я тебе положив на лопатку. Все, давай.
Ай.
Давай дома подивимось.
Подивися. Давай піца.
Давай.
Після садочка в Макдональдс.
Приколи!
Приколи! Зараз піду дивитися, які там игрушки.
Я не знаю, що значить перець, чесник, чому воно так
Які там игрушки?
Смаковики!
називається.
Смаковики!
Смаково.
Смаколики?
Да. І не смаковики.
Ого.
Вони все готують.
Ще готують вони. Вони ще готують.
Мультик, так?
О, нам несуть, дивись, нам несуть їжу.
Принесли один бургер замість двох.
Це нам?
Влад пішов розбиратися.
Не хочу, ти це.
Не хочеш? Давай
Маха соусом.
<laughs> Опа! Вау! <laughs> Прикольно, нам такий подарунок теж дали.
О,
Комплімент.
Комплімент. Є халявний пиріг.
пускаю тут.
Попробуй, він солений чи солодкий? Скуштуй.
Оце.
Кусай сильно.
Скуштуй.
А,
Така подобається куртка?
да, подобається.
Пі-пі-пі-пі-пі. Ми підсіли на такі мультики, зроблені штучним інтелектом. Лягаємо спати. Цивилизация дошла до Дарницкого района, и сейчас я буду пить каву з карамельним молоком.
У мене нова куртка.
Рупаємо додому, набрали всяких коробок, коротше, які нам зараз потрібні. Ось така от компактна сумочка у нас знайшлась в коморі. Все.
А зробиш замедленно?
Ні. Сьогодні у нас п'ятниця, Влад іде видалять зуби мудрості. Смотрим, що буде завтра.
У звичайних людей 28 зубів, а в мене вже буде мінус 3.
Що три?
Ну, один я вибив собі тут.
А, ну да, логічно. Будемо робити відправочки на всі свої.
Коли буду старий, то у мене буде така челюсть вставна. Я буду її в воду ставити перед сном зранку. Гап, і така вона буде все рівне, блискуче.
Та ну. Угу. Може і ні. Коротше, дізналась, що в січні аншлаг в усіх стоматологіях. Наверно, це зв'язано, от мені цікаво дізнатися, чи це правда, чи ні. Наверно, це зв'язано з тим, що люди в січні, типу, починають наводити порядки. У мене теж січень — це завжди місяць, коли я навожу глобальний порядок у себе в комп'ютері во всіх файлах, щоб було все як треба.
Щоб були здорові зуби, треба менше їсти.
Треба гроші просто. Все.
Менше їсти просто.
Більше нічого. Я ще пам'ятаю, коли я працювала на роботі в Мермейді, я там десь там <laughs> стояла на зупинці кожен ранок. Я думала, боже, які щасливі люди, які отак от можуть просто повільно почати свій ранок. Нікуди не біжать, а так от просто завести дитину в садик, просто повільно повернутися додому, повільно поснідати, потім почати свій день. Так що <laughs> тепер ця людина — це я. І так, Марк, що ти виклянчив в п'ятницю ввечері?
Так, так, не таке ви.
Марк, що у тебе в руках? Показуй. Морозиво.
Алло.
Понятно. А що будеш робити з ним?
Діти морозиво.
А, будеш їсти. Сьогодні у нас субота. Ми висуваємося в зоопарк. Влад з удаленими зубами. Без настроєння. Але він сам запропонував поїхати в зоопарк. Я оделась под леопардом, <laughs> і Марк теж в кофточці з леопардом. Це так випадково вийшло. Воно трошки смішно. Сподіваюсь, що нас приймуть за своїх.
Вчора сходила на манікюр, <laughs> я ж на френч. Це взагалі не мій дизайн, але щось так приспічило, захотілось.
Прапор Україна.
І я щось, блін, взагалі не розумію. Чи мені подобається, чи мені не подобається. З цими манікюрами вічно одні й ті ж самі проблеми. Я ходила в один салон, але там дівчинка, вона якось, типу, дуже багато відступала від кутикули, і мені перестало подобатись. Ну, вони ще там потім збільшили ціну, я подумала, що за 1300 манікюр, ну, я маю хоча б бути задоволена. І пішла далі по салонам, <laughs> які тут у нас є. Господи, і це чесно така проблема навіть знайти салон. Тут вони в кожному будинку в Паркових озерах, але я відкриваю інстаграм, я пишу "салон краси Паркові озера", нічого нема. Бо люди не пишуть, типу, локацію в шапці профіля, знайти їх неможливо. Коли я когось знаходжу, якісь такі акаунти цікаві, типу, не видно роботи майстрів. Я заходжу на акаунт салону і хочу побачити, який майстер як саме робить манікюр, чи він відступає від кутикули 3 мм, чи він нормально робить манікюр, як він робить круглі нігті, як квадратні, як френч, і желательно палітру. Нічого цього немає. Зато є якісь "ми сходили на корпоратив, ми то, ми сьо". Хоча мені ця інформація, вона мені не потрібна. Вот.
Дуже зручно, що по дорозі до зоопарка є така штука, як Смарт Плаза. Такий торговий центр, де є просто прекрасний сільпо. Почуття до сільпо. У нас просто наше сільпо на районі закрили на реконструкцію. І я так сумую. Я вже так надоела мені эта фора. Все, купили квиточки, 600 гривень, два дорослих квитка, а дітям безкоштовно до 6 років. І доїдаємо птиче молоко.
Мама,
Офігеть, які красиві квитки. Минулий раз нам попались інші, дуже красиві.
я зусив подивиться.
Да. Класні?
Пошли нам туди.
Марк уже думає, що тут можна щось купити. <laughs> Це просто смітник.
Вода.
А вон там можна щось купити, якісь брілочки, значочки.
Йдемо, не втручаємося.
А ми йдемо дивитися на тварин. Пішли дивитись на обіз'ян, вони тут дуже кльові.
Ні.
Да, оце хвіст колючий.
Стрьомний.
Всі цілуються, хорошенькі такі. Коротше, я втретє побачила, як дівчинка замовила собі набор археолога. І прийшли там, цей набор прийшов, там треба було відколупати яйцо з землі. І вияснилось, що в цьому яйці жила справжня черепаха. Ну, походу, так було задумано, але це повний треш, ну вона не очікувала.
А де ці паски?
От, і я подивилась це відео з цією черепашкою, вона такого розміру.
Вони там чи там
Марк побачив, він дуже сильно увлекся черепахами. <laughs> І тому ми йдемо йому показувати черепах. Ми вже передивились за 2 чи 3 дні дуже багато фільмів і мультиків про черепах. Нема щось.
лежить увагу.
Іди до мене на руки, іди до мене на руки. Гарні.
Вау.
Це лев, а то львіці. Тут три львіці і один.
Це такий, як з Мадагаскара.
Все.
Кожен раз я буваю в зоопарку, я думаю, блін, як прикольно жити от в цьому, ну, це, я не знаю, чи жилий дом, а от в цьому домі взагалі прикольно жити. Дивишся собі на тігра, на льва. І тут ще жирафи. Жирафи ще можна подивитися.
Підемо,
Бігемот, як же він воняє. Фу, <laughs> який смішний.
Він не воняє.
Він вонючий. Марк, надивився на мавпу. Вау.
Вон!
Слон.
Бачиш, як він багато накакав? Не бійся, вона до тебе не підійде.
Вона їсть.
Да, вона є.
Оці може страуси.
Да, правильно, три страуси, молодець.
Да, три страуси.
Оці
Три.
Угу.
О, після.
Вау.
Какає?
Какая.
какає. Страуси.
І ще раз.
Всім привіт, страус.
Всім привіт.
Всім привіт, страуси.
Як за... О, так, хвостиком зайчик виляє, хвостиком, так, хвостиком, хвостиком, отак прямо.
А з вушками?
А вушки?
А з вушками?
А давай вушки і хвостиком виляє.
Ми будемо подивитися.
Ого! <laughs> Деруться щось там.
Батька ось сидить.
Я так заскучав за своїми родичами.
Реально, да? Вот этот на тебя немного похож.
Який?
<laughs> Оцей.
Де він такий вальяжний?
Марк, на.
Але треба, так, це не передбачувано.
На, тримай, Марк. Марк. Тримай. Не бійся. Та не бійся.
Дивись, отак. Хочеш, вони не будуть трогати, хочеш ти погодувати? Не хочеш?
Ти їх подготувала і
Дивись, дивись, хто прийшов.
та його синок.
Це синок його?
Да.
А де мама його?
Ай,
Дуже агресивний.
мам, погодувай. У нього квіт.
Хвостик, да, такий?
Може, тато погладити.
Я поглажу.
І я.
Давай.
Бачиш, які верблюди живуть?
Такі ще прикольні жителі. І от <laughs> класний теж вид із вікна цих будинків, прямо на верблюдів.
І осли.
Просто по-африканськи.
Разом живуть.
Прикольно?
Ви б'ють.
Да.
Ей, ей, привіт, верблюди.
Ще ви
Всім привіт!
Всім привіт, верблюди.
Як він хвостиком смішно шевелить. <laughs> Ще дуже прикольно, що тут є камери схову. Можна залишити якесь своє барахло. Я не знала про це. Все, шуруємо.
там давай бой. А, сину дай. Мяу.
Мяу-мяу.